який створює певну зовнішню загрозу для того, щоб показати, що давайте на фоні цієї загрози об'єднуйтесь, і я очолю це об'єднання. Бо якщо не я, який це все буде переборювати, то буде війна. А тепер давайте задумаємося, а чи не бачили ми подібні речі вже в своїй історії або в подіях навколо нас у останні роки? Бачили і не раз. Давайте згадаємо дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Не буду називати прізвища тодішніх кандидатів в президенти, щоб нас не звинувачили у прихильності до якоїсь сторони, але один з кандидатів тоді взяв на озброєння отаку риторику про зовнішню загрозу. Вивішив білборди і казав, якщо не я, то Путін. А у нас Путін асоціювався з ким? З війною, з агресією. Якщо не я, то буде війна. І з таким зовнішнім агресором він, один кандидат ототожнював іншого кандидату. А більше того, по великому рахунку, весь напад і обґрунтування нападу Росії на Україну у дві тисячі двадцять другому році йшло по цій же схемі. Путінська влада створила собі якогось такого зовнішнього агресора у вигляді України, якою керує якийсь там Захід, якісь там е, таємні сили. І вся Україна рукою Заходу загрожує Росії. Тому нам треба що? Нам треба піти воювати, робити тут С В О. І ця схема працює у будь-якій ситуації. І не дивно, що Лукашенко активізував її зараз напередодні президентських виборів.